Я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається чарівна ченнелер Исита Гайя. Ісіта, як завжди, дуже рада вас бачити.
Дуже рада вами.
Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити кармі. Дійсно, багато говориться про це поняття, натомість не кожен повністю розуміє, що ж це означає. Розкажіть докладніше, що насправді таке карма.
Карма – це досвід, який має здобути душа, коли вона приходить в це втілення. Це певні уроки, які має пройти душа, і досвід, який вона з них виносить. Є карма, яка пов'язана з іншими людьми. Це схоже на те, що ви даєте комусь яблуко, і в цей самий момент утворюється карма між вами і тою людиною. Тому що ви отримуєте тільки половину досвіду, це давати яблуко. Для того, щоб карма була завершена, ви маєте отримувати іншу половину, це взяти яблуко від когось, не обов'язково від тої самої людини. Просто вам потрібен цей досвід – дати яблуко і прийняти яблуко. Так само, якщо ви когось вбили, хтось в наступному втіленні обов'язково вб'є вас. І тоді карма завершується, весь досвід буде отриманий. Кожного разу, коли ви робите щось для інших, ви створюєте карму, тому що ви робите це для себе. Все, що ви даєте і створюєте для інших людей, насправді ви даєте і створюєте для себе. Тому що істинний ви – це той ви, який проявлений у всіх формах і у всіх тілах. І все, що ви робите для інших, ви робите для себе. І ви отримуєте те саме, що ви даєте іншим. Ми нічого не отримуємо, крім того, що даємо собі.
Я чула, що карма існує у е, конкретних людей, звичайно. Є карма роду. Е, чи існує карма у цілого народу, у цілої нації, якщо ми так можемо говорити?
Так, звичайно. Коли ми говоримо, що карма – це якийсь урок чи якийсь досвід, це можна порівняти, наприклад, ви хочете займатися спортом, але ви не можете брати себе, тому ви починаєте йти на спортивне тренування, де разом з вами проходить тренування одночасно ще десять, п'ятнадцять, двадцять людей.
Мгм.
І коли ви приходите, ви бачите, що всі ці люди одночасно з вами тренуються, вам легше тренуватися, вам психологічно легше. Тобто всі ці люди проходять однакову карму в один той самий час. Вони проходять один урок і один досвід, вони його отримують. Коли ми об'єднуємося, нам легше пройти якийсь важкий урок, якийсь досвід, на який ми підписалися ще до втілення. Тому а душі об'єднуються в цілі народи, в цілі нації для проходження певних уроків і задач.
Мгм.
Ну і тут тоді виникає цілком логічне питання, що е, якщо подивитися на цілком всю історію нашої держави, то, на жаль, через територію нашої країни пройшли всі світові війни. Зараз знову, знову ж таки, е, велика війна між Росією і Україною, повномасштабна з них триває, власне, вже більше двох років. Чому ж на нашу долю випало е, таке випробування, величезне, страшне випробування насправді, і чи може це бути пов'язано із кармою нашої нації?
А, так, звичайно, це пов'язано з тими уроками і досвідом, які мали отримати всі душі на території України, як попереднє покоління, а так і сучасне покоління. Тобто всі душі, які втілилися на території, вони знали про те, що саме на цій території буде відбуватися ось така історія, ось такий сценарій, ось така карма, і потрібно через неї пройти. Але територія України – це територія майбутнього, це дуже сприятлива територія. І також багато душ вони пішли на те, щоб пройти цю трансформацію і зробити перехід саме на цій території. І в майбутньому будувати цю територію і створити найсприятливіші умови для життя людей на цій території. І це також частина плану. Спочатку все руйнується, а потім все відновлюється. Тобто все починається з зими, все завжди починається з руйнування. Первинно, коли створювалася наша планета, спочатку була зима скрізь, був тільки холод. Холод – це первинна структура. І ось території, наприклад, Ісландії, Норвегії – це найдревніші території на нашій планеті, найхолодніші території. Все починається з руйнування, все починається з смерті, з зими, і потім приходить відродження.
Дуже хотілося б на це сподіватися і віримо, що дійсно так буде. Знаєте, багато хто вважає, що, можливо, ця війна – це такий собі крок до кармічного очищення за якісь гріхи, які здійснили дуже давно наші пращури. Як ставитись до цієї тези? Чи може це відповідати дійсності? Якщо так, то за які ж тоді гріхи ми розплачуємось?
Взагалі таке поняття, як гріх, воно існує тільки в межах християнства. Якщо ми входимо за егрегору християнства і розуміємо, що всі ми є Бог, і всі ми є вища божественна суть, і всі ми є прекрасні вже зараз. Ми виходимо з поняття рабів, грішників і так далі. А на більш високому рівні немає взагалі хорошого і поганого, такого не існує. Є просто певний досвід, це як смак їжі, який душа потребує прожити. Але коли ми йдемо в цей важкий досвід, такий як війна, ми можемо через силу своєї душі його зцілити для всіх людей. І ось душі українців, вони не просто прийняли на себе урок війни, вони взяли його для того, щоб зцілити, зцілити цю енергію війни. А знаєте, є легенда про бога Шиву, який випив яд для того, щоб світ не був отруєний. Він взяв яд на себе і він мав змогу утримувати цей яд і трансформувати цей яд. І ось а, душі українців, вони прийняли цю негативну енергію для того, щоб трансформувати цю енергію для всього світу, очистити світ від цієї енергії і увійти в нову золоту епоху.
Угу. Ну і от я заговорила, згадала про очищення карми, а загалом, чи можна очистити якимось чином власну карму, якщо ось людина або рід усвідомлює, що вони зробили щось, щось погане, щось те, за що потім, можливо, їм доведеться розплачуватись. Е, чи можна це виправити, так скажімо?
Ну, дивіться, карма – це досвід, який ви вирішили здобути до втілення, і ваша душа починає бажати цього досвіду. Як вам зцілитися від бажання гострих пиріжків? Ось ви дуже бажаєте гострого пиріжка. Як вам зцілитися від цього бажання? Якщо ви зможете зцілитися від цього бажання, ви зможете зцілитися від карми. Ви починаєте щось бажати. Можливо, ви починаєте бажати якоїсь їжі, яка не несе блага для вашого тіла, для вашого організму, але ви бажаєте її. Зціліться від бажання купувати Кока-Колу, зціліться від бажання купувати чіпс. Це карма, це просто досвід, який ви приймаєте. Ось і все. Ви можете це не приймати, але ви бажаєте цього, ви самі бажаєте. І коли ви усвідомите, що ви бажаєте цього, і ви зміните свої бажання, все зміниться. Це те, що мені казав Будда один рік назад. Ваша проблема в тому, що ви не спроможні бажати того, що несе благо для вас. Ви не можете це побачити, відчути і побажати цього. Ви маєте захотіти, бачити і бажати те, що являється благоприємним для вас.
Мгм. Е, ну і, до речі, також згадала, що, е, багато оперую термінами, що ось в мене хороша карма, а в мене там, а в тебе погана карма, в такому форматі. Е, загалом, чи може бути погана і хороша карма?
Ну, це так само, як їсти солодке печиво і їсти гірке печиво.
Мгм.
Ось гірке – це погано, а солодке – це хороше. Але якщо ви з'їсте дуже багато солодкого печива, що з вами станеться? Вам стане погано, вас буде також тошнити. Так само подивіться на людей, в яких наче все є, все, про що можна мріяти, і при цьому вони можуть бути нещасні, тому що щастя не залежить від того, хороша карма чи погана, від того, який це солодкий досвід ти їси зараз, чи ти їси гіркий досвід. Щастя – це просто твій вибір насолоджуватися в моменті життям. Щастя, коли ти спроможний на все дивитися не як людина, а вище, як божественна суть, яка проживає. Ось я зараз в цьому тілі, і я проживаю це тіло, але я не людина, я не це тіло, я не це світ. Я просто проживаю цей досвід, це тільки костюм і все. Я його зніму, костюм. І коли ми знаходимося в людському тілі, щастя ми можемо отримувати від відчуттів в тілі. Тому тіло – це ключ до нашого щастя. І коли ми піклуємося про своє тіло, коли ми вживаємо здорову їжу, коли ми займаємося спортом, займаємося собою, коли ми гуляємо, відчуваємо себе добре, ми відчуваємо себе щасливими. Тобто щастя – це насправді робота своїм тілом, робота своєю свідомістю, з підсвідомістю. В цьому щастя. Щастя – любов до себе. Це обрати себе і насолоджуватися, але не йти дуже сильно в негативному, тому що це просто досвід. Так, ви обрали цей досвід. Да, я зараз в людському тілі, і я проживаю цей досвід. Ну, окей, це солоне печиво, чи це гірке печиво, ну окей, а потім буде солодке печиво, ну окей. Тобто, а, треба інакше сприймати всі події.
Чи можемо ми говорити про те, що Україна, українців одержить ту омріяну перемогу тільки тоді, коли засвоять певний кармічний урок? І що саме мають засвоїти українці, аби дійсно ця перемога настала, на вашу думку?
Боротьба, яка виникає в зовнішньому прояві, завжди є результатом внутрішньої боротьби. Ми повинні піти від внутрішньої боротьби, ми повинні звільнитися всередині себе від боротьби, від цього бажання кимось чи з чимось боротися, тому що це завжди боротьба з собою. Ми повинні всередині обрати інший досвід, ми повинні створити його. Ми повинні уявити насолоду не від боротьби, не від перемоги, а просто від щасливого життя. Ось насолоду моменту, де ви добре, де ви обрали життя, де ви в цьому житті реалізуєтеся, де ви відкриваєте свої таланти, бути щасливими там. Річ у тому, що багато людей не було щасливими в звичайному житті, вони страждали. Але війна, вона дала такий новий смак життя, всім захотілося жити, всім захотілося боротися за це життя, всі зрозуміли цінність життя. Якби ми розуміли цінність життя раніше, війни б не було, але ми не розуміли, ми нехтували життям. Нам здавалося, що те, що в нас все є, і наші родичі поряд, це нормально, і ми можемо бути нещасливими в цьому, і ми можемо сперечатися з ними, і ми можемо сваритися. Ми просто не цінували того, що в нас було. Насправді нам треба полюбити життя, прийняти його і сказати: так, тепер я буду щасливою, я даю собі слово, що тепер я буду жити, я буду насолоджуватися, я не буду робити, як раніше, я буду цінувати себе, цінувати оточуючих мене людей.
Дійсно, така практика, така, м, такі зміни погляди на життя – це надзвичайно важливо, але тут цікаво, як зробити це в моменті, коли летять ракети з боку Росії, з боку нашого ворога.
Насправді, я скажу вам річ, яку дуже важко зрозуміти, але ми знаходимося в симуляції, ми знаходимося в такій матричній грі. І коли ви починаєте розуміти, що це велика симуляція, і ви бачите ці ракети просто тому, що всередині ви хочете цього досвіду, ви хочете цього відчуття, що життя – це цінне, і воно може закінчитися, і ось з'являється ракета, а десь вона не з'являється.
Мгм.
Це як комп'ютерна гра. На цьому рівні є ракета, на цьому рівні ракет немає.
І є люди, які вийшли за межі матричної реальності, вони просто побачили матрицю, і вони побачили, що все, що ми вважаємо реальним, насправді нереальне. Тому що все, що ви бачите, воно зникне. Ракета впаде через п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок. Від цієї ракети не залишиться нічого. Через двісті років ніхто навіть не згадає. Все, що справжнє, воно не зникає. А тут, в цьому світі, на цій планеті, зникає абсолютно все. Все розпадається. Будь-яке правління найжорстокіших імператорів завершувалося. Тут завершувалося все. Навіть гинули боги, зносились цілі релігії, цілі епохи. Куди вони пішли? Куди ділися велетні? Ви задавали собі питання, коли ділися всі ці імперії? Куди ділися Атлантида, Єгипет? Вони були такі великі. Ви знаєте, що вони вважали себе абсолютно непереможними, але де вони всі? Їх немає. На цій планеті все зникає. Тому це планета нереальних речей. Ми в симуляції. Все, що ви бачите, нереальне, цього не існує. Так, це існує в цей момент. Через сто років цього немає. Тому, в принципі, в великому проміжку часу цього немає. Це секунда, це як іскра. І ви обираєте, що ви хочете бачити в цю іскру. І якщо ви чітко зрозумієте, що це нереально, цього немає. І я обираю бачити іншу картинку, вона з'явиться перед вами. І ви будете помічати в дрібницях, що картинки вашого життя змінюються. Ви можете програмувати своє життя через слова. Дуже важливу роль грають слова, тому що спочатку було слово. Слово – це вібрація, слово – це програмний код. Тому обирайте, що ви слухаєте, що ви читаєте, що ви говорите іншим людям. Слова дуже важливі. А чи слухаєте ви мантру, говорите слова любові, чи говорите ви слова любові собі, чи говорите ви їх своїм близьким. Почніть зі слів, почніть а, з приємних слів, і ваша реальність буде змінюватися сто відсотків.
Ми говорили про карму України та українців. А зараз хотілося б трохи поговорити про те, якою є карма нашого ворога Ер Еф, і чи повернеться їй бумерангом е, за ті злочини, які вона здійснює на території нашої країни, на жаль.
Так, звичайно, ви бачите, вже зараз міста перебувають під водою, і це тільки початок.
Угу.
Сім важливих битв чекає на цю територію. Сім лих і сім нещасть вийде на територію Русі. Ви будете бачити, як розкриваються одне за одним, одне за одним. І це також не добре і не погано. Це просто досвід, який обрали душі при народженні на тій території.
Угу. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати.